Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Пізно ввечері також відбулося засідання Радбезу ООН, на якому Україна заявила про готовність працювати над планом миру, але з принциповою позицією щодо своїх територій. Про що саме йдеться в документі, повідомила ціла низка західних ЗМІ. І там одразу кілька дражливих для України пунктів, на яких і раніше наполягала Москва. У Сполучених Штатах наполягають, що укласти договір слід терміново і навіть вживають словосполучення «агресивні терміни», тобто йдеться про лічені дні. Докладніше про новий мирний план США далі в сюжеті.
Додаткові деталі так званого мирного плану США з двадцяти восьми пунктів привідкриває агентство Bloomberg. Це нова спроба адміністрації Трампа поновити переговори. Та у документі є давно відомі вимоги Росії, які Київ неодноразово відкидав. Так, пропозиція включає передачу Кремлю території Донбасу, які контролюють українські сили. Крім цього, скасування санкцій проти Росії та припинення розслідувань воєнних злочинів, які російська сторона скоїла під час повномасштабного вторгнення. Інші західні видання також писали, що план містить вимогу удвічі скоротити українську армію, заборонити Києву далекобійні ракети, визнати російську мову державною та узаконити російську православну церкву в Україні. Опитані агентством Associated Press кияни цей мирний план не сприймають.
Росія, ну, вона не зупиниться. І просто йти на, на ті, ну, як, на ті умови, які вони предлагають, то це, це недоцільно. Це якби майже як капітуляція. За що там наших стільки от хлопців там лягали. І це не дає нам гарантії, що це буде мир, що сьогодні ми їм віддамо цю землю, а завтра вони зажадають ще якось, ну, ще більше.
Міжнародні аналітики та ЗМІ звертають увагу на низку системних проблем у цьому плані. Вимоги до України називають надмірними і неприйнятними, а багато пунктів повністю виконують вимоги Москви. План при цьому створювався без реальної участі України, а гарантії безпеки виглядають нечіткими. Тим часом держсекретар Марко Рубіо у соцмережі Екс зазначив, що для досягнення міцного миру обидві сторони повинні погодитись на важкі, але необхідні поступки. Мовляв, саме тому розробляється перелік можливих ідей щодо припинення війни, ґрунтуючись на пропозиціях як із Москви, так і з Києва. Водночас на тлі розмов про мирний план віце-президент Джей Ді Венс пропонує усьому світові прості рішення.
Why don't they actually engage in some commerce with one another, travel between the two countries, engage in some sort of cultural exchange?
Чому б не припинити вбивати один одного і не почати торгувати? Чому б не почати займатися комерцією, подорожувати двома країнами, займатися культурним обміном?
That is his fundamental perspective that he takes into these things.
Якщо ми отримаємо більше миру у світі, буде добре для американського народу, тому президент буде продовжувати прагнути до миру.
And fundamentally, if we get more peace in the world, it's good for American workers, it's good for the American people, and the president's gonna keep on.
Яким має бути мирний план для України, говорили і в Європі. Так, верховна представниця Є С з питань зовнішньої та безпекової політики каже, У Є С є чіткий мирний план, і він складається усього з двох пунктів – послаблення Росії та підтримка України.
What uh, we as Europeans
Ми, європейці, завжди підтримували тривалий і справедливий мир, і ми вітаємо будь-які зусилля, спрямовані для його досягнення. Звичайно, щоб будь-який план спрацював, необхідна підтримка українців і європейців. Це цілком очевидно. Крім того, ми маємо розуміти, що в цій війні є один агресор і одна жертва. Якби Росія дійсно хотіла миру, вона б уже давно погодилася на беззастережне припинення вогню.
На тлі зливів мирного плану британський уряд уже повідомив, що Лондон поділяє бажання Трампа покласти край цій варварській війні. Але тільки український народ має визначати своє майбутнє. У тому, що досягти мирного врегулювання можливо лише за участі самої України та Європи, переконаний і міністр закордонних справ Данії Ларс Леке Расмусен.
Well, I think first and foremost, we have to find out whether
Я чув усі чутки. Питання про те, чи повинен перерозподіл земель і територій бути частиною миру, це не можна обговорювати без українців.
uh, rumor has it this uh,
Ми чітко дали це зрозуміти. Ми все ще підтримуємо початкову позицію Трампа в усьому цьому, а саме негайне безумовне припинення вогню.
we should stand up for Ukraine.
Це підтримувалося Зеленським досить довгий час, Європейським Союзом також, і американський президент закликав до цього.
Questions about territory should be a part of peace must be negotiated, you know, without the Ukrainians.
Тож єдина проблема – це все ще Путін. Тож ми повинні уникати будь-якої ситуації, коли ми почнемо поступатися його вимогам.
Uh, we have made that crystal.
Водночас речниця Білого дому Керолайн Левіт заявила, що США працюють над детальним планом припинення війни впродовж останнього місяця. За її словами, над цим документом працював спецпосланець США Стів Віткофф. Він консультувався як з українцями, так і з росіянами. А держсекретар США Марко Рубіо повідомив, що вже сьогодні обговорить деталі цього мирного плану з європейськими посадовцями. Ярослава Марущенко, програма «Вікна С Т Б Марафон. Єдині новини.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Це допоможе поширювати перевірену інформацію і протидіяти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що ви думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.